Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо всіма забутий пляцок Мері, де в тісто ми додаємо основний інгредієнт – це томатний сік. Отже, щоб приготувати смачні томатні коржі, нам буде потрібно яйця, цукор, томатний сік, борошно, амоній та холодне масло. Готуємо тісто номер 1. Яйця з цукром збиваємо на протязі 1 хвилини. Тепер додаємо томатний сік та все перемішуємо. Готуємо тісто номер 2. Борошно з маслом холодним перетираємо на бурачній терці. Ось так виглядає добре перетерте масло з борошном. Тепер додаємо амоній. При кінці вливаємо рідке тісто номер 1 та все гарно перемішуємо рукою. Ось так виглядає готове тісто. Коржі будемо випікати на силіконовому ковричку або на пергаментному папері. Робимо кульки вагою 190 грам, гарно розтачуємо, вирізаємо потрібну форму та випікаємо. Випікаємо 7 хвилин при температурі 180 Цельсія або 360 Фаренгейт. Гарно пропечені коржі охолоджуємо. Один на одний не складаємо, тому що вони можуть прилипнути. Поки коржі охолоджуються, приготуємо крем. Для цього нам буде потрібно холодні вершки, холодна сметана та цукор пудра. У глибокій посудині сметану, вершки та цукор пудру взбиваємо до загустіння. Ось так виглядає готовий крем. Наші коржі стали прохолодними, вишні розморозилися, крем ми взбили, тепер можемо збирати докупи пляцок. Коржі гарно змащуємо кремом та через один перекладаємо вишнями. У мене свіжих вишень вже не було, то я вжила морожені, а якщо у вас є свіжі, то вживайте свіжі, буде дуже смачно. Боки та поверхню пляцка покриваємо кремом та переносимо у холодильник, бажано на ніч. Пляцок гарно настоявся у холоді, тепер можемо покрити його шоколадом. На заході України пляцок Мері випікали на кожне весільне свято. Спробуйте приготувати такий незвичний пляцок з томатним соком. Він смакує надзвичайно добре. Смакуйте!